Друзі, привіт! Я не знаю, чи у вас буде змога подивитись це відео, але якщо ви його дивитесь, то значить вона є. І це чудово. Наостанок цього складного-складного року я вирішила записати таке просте, але важливе відео. І тут хочу просто подякувати вам за вас, за те, що ви є, за те, що ви дивитесь мої відео, лишаєте коментарі, ставите вподобайки і взагалі за те, що ви є просто, бо все ж таки, як би я не любила просто монтувати, знімати відео, це не було б настільки цінним, якби не отримувало відгуку від вас. Тому дякую. Це був насправді <laughs> складний рік. І навіть зараз я записую це відео. Ви побачите його завтра, сподіваюсь. Ну, загалом, воно має вийти на каналі тридцятого грудня. А зараз двадцять дев'яте і чергова ракетна атака. Ем, немає світла, води, але попри це, попри це, життя продовжується наперекір всьому і всім тим, хто намагається його зруйнувати. І я дякую вам за те, що підтримуєте якраз цю важливу частинку мого життя, цей канал. Ще раз дякую, бо це дуже-дуже цінно і важливо для мене. Я не знаю, як там буде в наступному двадцять третьому році. Раптом ви дивитесь це відео вже <laughs> звідти. Привіт з минулого. Але дві тисячі двадцять другий був наповненим різними різними подіями, зокрема і в мене на каналі. І я розумію, що в кожного вони різні. Війна <laughs> триває, і вона не може не впливати на моє і на життя кожного і кожної, хто дивиться це відео. Тому насправді мати можливість дивитись це відео — це теж дуже цінна штука.
Все, я перестаю говорити. Ще раз дякую вам і побачимось в нових відео. Бережіть себе і па-па!